Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після прориву в напряму до Сум та обстрілу Сум терор продовжується. НАТО бачить, червоних ліній в росіян немає. Їхня ядерна тріада розгромлена, а вони соплі пускають. Залужний зібрав термінову нараду НАТО в Лондоні. Терміново прибув французький представник. На США надії мало, війська НАТО будуть таки вводити. Вони закриють західний кордон, звільнивши наші резерви для Сум, Чернігова і Покровська. Перші інструктори і вантажівки з солдатами вже в Україні. Європа бачить, надія тільки на себе. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди. 500 танків, 700 гаубиць, 30-40 тисяч солдат, а також авіація і далекобійні ракети. Кордон таки закривається. Хто для вас Залужний? Бо для нас майбутній президент. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіації ППО. Пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина. Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги ЗСУ у справді масштабних військових операціях. Перші за всю історію ЗСУ перемоги, які відбувалися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. Коли звільнили Залужного, я та багато інших писали, що це більше ніж злочин, це помилка, яка коштуватиме нам дуже дорого і матиме довгострокові наслідки. Пише політолог Дмитро Биков, далі мовою оригіналу. Коли історію починають писати піарники, стріляти починають генерали, а потім стріляти стає нікому. Так все і відбувається, на жаль. Багатьом понад рік тому здалося, що звільнення Залужного – це просто політична інтрига. Але коли з армії пішли його генерали, коли на фронті почали приймати рішення за принципом, в лапках, що скаже рейтинг, стало ясно, це не про інтриги, це про вирок. Полководців не люблять, вони не посміхаються в камери, не читають з телесуфлера, не ходять на ефіри в стилі в лапках батл коміків. Вони воюють і тому небезпечні, бо поруч з ними видно, хто справжній, а хто просто грає роль. Залужний був собою. І це стало злочином для влади, тому його і замінили на більш слухняного, менш яскравого, менш живого. Залужного не просто звільнили, його анулювали як військового, а разом з ним його команду. Але не змогли забрати його досягнення, разом з командою забрали бойову суб'єктність ЗСУ. А далі залишився лише шоурум війни на передовій пекло, у звітах перемоги. В окопах виснажені хлопці, у столиці глянцеві презентації гламурні корупціонери. Останні публічні звільнення в ЗСУ ширше на Добровільного і Шевчука доводять, що ситуація в ЗСУ загострюється. Президент, що свого часу обрав кар'єру коміка, сьогодні керує фронтом, як знімальним майданчиком. Все має бути красиво, контрнаступ, стратегія героїзму, насправді загнані бригади, нестача людей, втрати. Залужний був неприємним нагадуванням, що війна – це не прес-конференція. Його правда не вкладалася в сюжет, бо коли твоя стратегія – це виступ на форумі і піар, то справжня стратегія виглядає як підрив. Залужного його генералів прибрали, як прибирають стару гвардію перед диктатурою, бо вони єдині, хто мав довіру народу, а довіра – це сила, яка є загрозою для влади. І влада обрала краще послабити армію, ніж поділитися впливом.
Армія стає незручною, її перетворюють на фон, бо на фоні зручно говорити про майбутнє. Навіть коли це майбутнє без перемоги, ЗСУ – це більше ніж структура. Це остання реальність Україні декорації, коли її розчиняють у політичних інтересах. Ми втрачаємо не тільки армію, а й шанс на виживання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.